Мої вітання всім від простого звичайного солдата. Знаю, більшість з вас не додивляться це відео до кінця, промотають, ну то таке. Хто захоче, побачить. Хотів би я вам розказати про одну людину, яку я недавно взнав. І я дуже пишаюсь знайомством з нею і низько схиляю голову перед нею. Так от, ця людина дівчина, їй двадцять сім років, і вона на передовій. Важить вона сорок сім кілограмів, і вона за рік була декілька днів тільки вдома. Вона медик і спасає пацанів, витягує пацанів. І от я розкажу вам декілька історій, які вона мені говорила. Каже, їду на передову, забрала пацанів ранених, а двохсотих сім пацанів не забрала, бо орки не дають. Через декілька днів, кажу, я так періодично питаю, кажу, то як забрала? Та ні, не забрала, не дають, обстріли. Е, через декілька днів питаю, то що, як там ті пацани? Та каже, їх уже дев'ятеро, і знову ж таки не дають. І ти ж розумієш, жара лежить. Ех, пацанів рятує, робить все, що може. Кажу, як ти взагалі живеш? Живу в будинку, напівзруйнованим, криють. На позиції орки за п'ятсот метрів. За п'ятсот метрів, а їй двадцять сім. В неї дитина вдома її чекає з її мамою. Вона отстояла наряд з трьох ночі до дев'яти ранку. Кажу, то ти хоч поспи. Та ні, треба до пацанів, провідать пацанів. Поки провідала, кажу, то як ти? Та вже знову в наряд. То ти хоч поспала? Та десь, може, годину перекімарила. За пару суток, каже, майже не спала. Каже, з собою носиш гостинчик, ефочку. Хто не знає, граната така оборонительна. Каже, саме гірше це попасти в плен. І от щоб не датись в плен, носиш з собою гранату. Так от, що я хочу сказати. Для багатьох війна далеко і цінуйте те, що маєте. Дві руки, дві ноги часом це дуже немало. Дах над головою взагалі супер. Ви спите в теплих постілях, просто скажіть дякую. Дякую, дякую цим людям, які роблять все на грані просто можливого. Я низько вклоняю голову перед цими людьми і безмежно вдячний їм. Хочу ще раз подякувати. Сподіваюсь, ви приєднаєтесь до мене. Повірте, там реально зашквар. Там просто... Там, там реально стальні люди. Стальні люди працюють. Обіймаю всіх. Тримаймо стрій.